Міністр оборони України Денис Шмигаль ознайомився з роботою підрозділів сил безпілотних систем і обговорив з командуванням важливі питання розвитку угруповання на наступний рік, можливості збільшення чисельності особового складу та вдосконалення забезпечення військовослужбовців. Також очільник оборонного відомства ознайомився з оперативною ситуацією в зоні відповідальності п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем. Далі поговоримо про підготовку бійців і базову загальновійськову, і фахову. Гості у нас в студії – позивний «Скіф», командир бойової групи окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» та Віталій Лук'яненко, головний сержант, інструктор взводу підводного розмінування навчального центру Державної спеціальної служби транспорту. Панове, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Передусім, хочу подякувати вам, вашим побратимам за захист нашої батьківщини. Величезна вам подяка за це. І е, давайте почнемо обговорення з базової військової підготовки. Пане Віталію, наскільки я знаю, що п'ятдесят один день триває ця підготовка, чи достатньо цього?
Це складне питання, але дуже доречне, тому що підготовка фахівця залежить напряму не тільки від кількості днів, яку він її проходить, а ще й від якості викладання інструкторського викладацького складу та доведення інформації, від їх бажання, навичок, вмінь, від їх бойового досвіду. Але, повертаючись до питання, чи достатньо саме п'ятдесят один день, так, це достатньо для того, щоб здобути базу загальну. Але, звісно, чим більше підготовки, тим краще.
Пане Скіфе, а п'ятдесят сім в Нацгвардії триває підготовка. А чому? Це якась подовжена програма? Чим вона от відрізняється?
Я би сказав, що програма Національної гвардії і Збройних сил України, вона абсолютно ідентична, адже всі та інші виходили з третього, третьої частини бойового статуту. В той же час певна специфіка роботи, певне бачення методичної роботи головного управління, воно відрізняється. Але враховуючи те, що і Збройні сили України, і Національна гвардія України діють спільно на одних напрямках, фактично часто дуже знаходяться в одній лінії відповідальності, в зоні відповідальності, то ці програми можна назвати ідентичними.
Ну і головне питання, з чого вони складаються? От, чи є якісь відмінності в цих програмах, які основні етапи має пройти новобранець, щоб фахово, якісно підготуватися? Давайте, пане Віталію, можливо, з вас почнемо.
Основні етапи – це починаючи від того, як тримати в руках зброю, як її контролювати, як володіти, і закінчуючи такими етапами, як фізична, психологічна підготовка, якась спеціальна та багато іншого.
Пане Скіфе, а чимось відрізняється в Нацгвардії така підготовка?
Так само, задачі підготовки в обох відомствах фактично однакові. Вона направлена, ну, на декілька речей. В першу чергу познайомити новоприбулу людину, адже Б З В П направлене саме на новобранців, ознайомити з тим, в яку середу, а це зазвичай ворожа середа для новоприбулих новобранців, людина попала. Друге, дати базові індивідуальні навички, такі як тактична медицина, вогнева підготовка, це робота зараз, от, інновації з РЕР-РЕП, робота з дронами, це інженерна підготовка обов'язкова. Ну і потім вже всі ці навички дати можливість застосувати новобранцю безпосередньо в складі відділення або взводу.
Підводне розмінування, наскільки я розумію, це теж потрібна фахова підготовка. От, власне, з чого вона починається? Пане Віталію, розкажіть ці етапи і скільки вона триває у фахівців з підводного розмінування?
Так, підводне розмінування – це цікавий доволі фах. Вона починається зі знайомства інструкторсько-викладацького складу з учнями, які прибули здобувати цю професію. Вона триває десять неділь. За десять неділь програма дуже обширна. Курсанти, учні, які до нас потрапляють, проходять дуже багато як і психологічної підготовки, так і фізичної, спеціальної, з перебуванням достатнього часу під водою.
А яким критеріям має відповідати кандидат? Чи необхідна для цього, наприклад, водолазна підготовка? Чи це можуть прийти і навчитися прямо у вас?
Критерії, як такових критеріїв нема, головне бажання. Але, звісно, перед навчанням доведеться пройти військово-лікарську комісію, і вона вже визначить, чи достатньо вашого здоров'я для того, щоб проходити саме це навчання.
А от, власне, під час навчання які навички формуються, ця підготовка?
А під час, під час навчання формуються такі навички, як орієнтування під водою за допомогою страхуючого, за допомогою забезпечуючого водолаза, правильне дихання рівномірне в апарат. Також ще формуються такі навички, як супротив течії, працювати на дотик, тому що умови дуже важкі, інколи не видно взагалі нічого, яке б у тебе не було обладнання з освітленням.
А на чому саме робиться акцент найбільше?
Найбільший акцент в нашому навчанні робиться на евакуації аварійного водолаза, тому що це дуже важливий етап, оскільки під водою набагато менше часу, ніж на поверхні. І саме тому ми тренуємо евакуацію з-під води як на сушу, так і на плавзасоби, і з, із залученням страхуючого водолазу, так і без.
З приводу теорії практики, от скільки часу приділяється саме практиці?
Практика є дуже важливою, звісно, їй уділяється більший проміжок часу, але без теорії нікуди. Теорія – це фундамент. Теорія в нас займає три неділі, після чого всі водолази проходять барокамеру. Після барокамери вже починається практична частина. Практична частина складає три неділі в басейнах і вже чотири неділі у відкритих водоймах.
А з якими складнощами, можливо, новобранці можуть стикатися під час цієї підготовки і як їх долати?
Найчастіші складнощі – це перші занурення. Це бо вода є агресивним середовищем для людини, вона не привикла, що потрібно під водою щось робити ще й довгий проміжок часу. Тому найчастіші труднощі – це перебування під водою, дихання, спускання на перші глибини. Але, звісно, наші інструктори допомагають, що, що є в їх силах. Достатньо лише один раз побороти перші глибини, і вже наступного разу страх зникає.
Пане Скіфе, тепер до вас хочу звернутися. Як поєднується досвід, який здобутий на лінії фронту, з навчанням? Я маю на увазі, як впроваджуються, можливо, нові елементи якісь в навчанні? Як це все навчання змінилося з початку повномасштабного вторгнення, адже бійці отримують певний досвід на лінії бойового зіткнення. От як це все працює?
Пані ведуча, я з вами повністю згоден. Ми доволі багато проводимо роботу конкретно як загін, і тут ми маємо все ж таки набагато більше гнучкості, ніж ціле відомство, тому ми постійно отримуємо цей досвід, постійно з хлопцями тренуємось, намагаємось, як тільки повертаються екіпажі з ротації, ділитись певними набутими навичками для того, щоб їх застосувати. В тому числі це відбувається і на рівні цілого управління, тобто цілої Нацгвардії. Безпосередньо кожні три-шість місяців, от ми бачили в цьому році застосування мотоциклетних штурмів. Ми всі чітко знаємо, що основна загроза на сьогоднішній день, одна з найчастіших виникаючих, це безпосередньо еф пі ві-дрони і так далі. І, в принципі, і ті інші елементи, вони вже запроваджені навіть на рівні цілого відомства. Тобто в Національній гвардії та й, в принципі, в Збройних силах України застосовуються вже гладкоствольні рушниці під час базової загальновійськової підготовки. Застосовуються вже прольоти дронів, тобто в цілому там зараз в Силах оборони України розроблений цілий психологічний тест. Він називається, якщо не помиляюсь, операційно, операційна стресостійкість, в рамках якої безпосередньо новобранці піддаються от якраз застосуванню тих видів загроз, які на, на фронті часто зустрічаються. А це або обстріл, або безпосередньо прольоти, і безпосередньо їх всіх вчать. Ну і так само ми вже, так розуміючи, маючи ці базові навички, продовжуємо тренуватись в підрозділах фактично постійно, працюючи з новими видами засобів, з новими видами загроз, новими видами озброєння тощо.
Тобто, я правильно розумію, навчання воно проходить в умовах максимально наближених до тих умов, які, в принципі, на фронті?
Максимально наближених. Все ж таки ми розуміємо, що будь-яке навчання, воно настільки далеко і сильно відірване від того, що реально відбувається на фронті, що це складно, але дійсно все, що відбувається тут, ми намагаємось максимально сильно адаптувати до того, з чим людина стикнеться, як тільки вона попаде в зону виконання завдань.
З якими, от, можливо, труднощами стикаються новобранці під час цієї підготовки, і як, от, власне, долати ці труднощі і навчити їх в постійному стресі працювати? Бо, ну, ми розуміємо, що фронт, ви, як говорили, і прольоти, і постійні загрози – це постійний стрес.
В першу чергу, я думаю, що найбільша складність для новобранця все ж таки вже остаточно прийняти те, що він тепер людина військово зобов'язана і він знаходиться в колективі зовнішніх інших людей, які діють по своїм законам. Адже будь-яке військо, воно діє по певним, певним побудованим принципам. І насправді дотримання і чіткість дотримання цих принципів, дотримання довіра тим людям, які знаходяться поряд з тобою, вона е, сягає максимуму. Тобто, в принципі, в критичних умовах це вирішує питання між життям і смертю. Тобто, перше, що потрібно новобранцям, це в першу чергу адаптуватись, зрозуміти, що тепер тут людина не сама. З одного боку, я не кажу, що на неї падає ще більше відповідальності, навпаки, їй треба навчитись довіряти людям, які знаходяться поряд. І як тільки оці закони прийняті, далі стає набагато складніше. Тому в першу чергу, якщо новобранці будуть прибувати з розумінням того, що вони все ж таки йдуть служити, і вони готові пов'язати своє життя з ризиком, їм буде набагато простіше все ж таки все це опановувати і просуватись, в принципі, як фахівцям військової справи.
А як відбувається бойове злагодження? От скільки часу це може зайняти?
Бойове злагодження – це безпосередньо та робота. Я хочу сказати, що у нас, окрім бойового злагодження, ще є етап адаптації. Як тільки людина з Б З В П прибуває в частину, вона ще проходить певний ряд набір тестів і підготовки безпосередньо в тому роду військ, в тому підрозділі, в який вона попадає. Після цього людина, відповідно, якщо вона не йшла вже на готову посаду, вона проходить психологічне оцінювання, тестування, спілкування з групами і попадає вже в підрозділ. І безпосередньо вже в підрозділі після фахової спеціалізованої підготовки, яка безпосередньо вчить новобранця, який може керувати гвинтівкою і, в принципі, гвинтівкою, розуміє базові принципи, людина проходить фахове навчання. І вже ставши пілотом, вона починає застосовувати чи то пілотом, чи то стрільцем, чи то оператором бойової машини. Людина починає застосовувати свої навички в складі групи. І в групі зазвичай це триває по-різному. Конкретно в нашому загоні це триває близько двох тижнів, я б сказав би, не менше двох тижнів. І за цей час люди вчаться, в принципі, виконувати ті самі дії, які виконували раніше, як окремі фахівці в складі груп невеличких. Адже комунікація, знову ж таки, в критичних умовах вона ключ і основа, швидко, навіть без слів розуміти свої дії, чітко виконувати задачі. Знову ж таки, саме за рахунок цього і відділяється життя від смерті, і успішно, і неуспішно виконані завдання.
Пане Віталію, а у вас скільки часу триває таке бойове злагодження, коли людина, яка навчилася, пройшла підготовку, вже приступає до виконання, власне, завдань?
Е, Бойове злагодження, у нас немає чіткого терміну, але бойове злагодження в нас воно є постійним, тому що умови війни, у війни такі, що вони постійно міняються і адаптуватися приходиться навіть найдосвідченішим.
А допідготовка буває у вас, що військові пройшли от базову військову підготовку фахово, але потребують ще допідготовки? Чи бувають такі випадки?
Так, звісно, допідготовка – це часте явище, особливо всередині підрозділів, підрозділів, коли е, нові фахівці з Б З В П приходять до підрозділу, та їм потрібно е, разом перейняти новим досвід вже ті, хто більш довше служить. І е, працює такий обмін досвідом, але в одну сторону.
Угу. Пане Скіфе, а у вас допідготовка – це часте явище, чи вони всі вже, хто пройшов базову і фахову підготовку, вони вже от не повертаються на перепідготовку, скажімо так?
Вони повертаються, враховуючи специфіку завдань, які виконує, зокрема, загін «Тайфун».
Повертаються.
У нас короткочасні ротації, після декількох місяців, які знаходишся в бойових діях, повертаєшся, як тільки люди відпочили, вони першим ділом, що діляться своїми безпосередньо набутими враженнями.
Угу.
Це називається аналіз проведених дій. Ми регулярно його проводимо, показуємо ті чи інші загрози, ті чи інші види озброєння, з якими ми стикались, діями ворога, тактиками ворога. І ті групи, які знаходяться на відпочинку, ми фактично разом з групою інструкторів в рамках підрозділу проводимо спеціальні тактичні заняття, які знову виливаються в злагодження, в окреме фахове навчання, вивчаємо нові засоби, види, які нам передають, і безпосередньо знову вже з отриманими знаннями повертаємось. Часто дуже підготовка відбувається навіть в зоні бойових дій, коли надається, виникає така можливість, тому що, в принципі, в такому темпом тільки навчання і інновації рухають нас ближче до результату.
Безперервне навчання – оце такий процес.
Абсолютно вірно.
Я вам дуже дякую, панове, що сьогодні прийшли до нас в гості. І ще раз хочу подякувати за захист нашої батьківщини. Будемо раді вас бачити ще у нас. Я нагадаю, що гостями нашої студії були позивний «Скіф», командир бойової групи окремого загону безпілотних систем спеціального призначення Нацгвардії «Тайфун», та Віталій Лук'яненко, головний сержант, інструктор взводу підводного розмінування навчального центру Державної спеціальної служби транспорту.